Панове, всім привіт. Коротше, <clears throat> це відео спонтанне, просто сижу, дивлюся там собі, гортаю ноутбук і вирішив його зняти. Тому додивіться до кінця, повірте, для багатьох це відео стане таким невеличким сюрпризом. Тому що я вирішив описати реальний стан нашої галузі без прикрас, абсолютно без прикрас. Що ми на сьогоднішній день маємо? Саме я посилаюсь до галузі бджільництва. А ми маємо просто ситуацію, яка нікуди нас не приведе. Ні бджільництво, ні пасічників, ні державу в сфері бджільництва. Нікуди ця ситуація нас не приведе. Верніше, ні до чого хорошого. Чому? По-перше, у нас в Україні є, пасіки в нас в Україні з кожним роком скорочуються. І причина не та, що там мед по 90, верніше мед по 40 чи по 30 гривень. А причина та, що пасічник не бачить можливості займатися бджільництвом далі. Все. Пасічник просто не може забезпечити свою пасіку. Реально не можуть. Тут приходять, дивляться там пластинки по 90 гривень, кажуть, дорого, розумієте? І це не повинно так бути. Це не повинно так бути. Через то це одна із причин. Одна із причин. Пасічник не може забезпечити пасіку. І не говориться тільки за мед, а говориться за прополіс, за віск, за пилок, за пергу, за гомогенат, за маткове молочко, за вулики, за рамки. За все говориться. Що пасічник не може реалізовувати свою продукцію, скажімо так, дорого або достойно. Але це теж не просто так. На це є кілька причин. Перша причина – це наше минуле, а саме радянське минуле. Тому що там привчили, що пасіка – це в колгоспі, радгоспі, всяких таких колективізованих общинах, і де, в принципі, нам нічого не треба робити пасічникам. І задача викачати мед, скільки б ти не викачав того меду, все одно колгосп його кудись подіне. Все. На той момент було так. А на сьогоднішній день пасічник, коли викачує мед, йому потрібно самому десь цей мед дівати. Розумієте? Це наслідок тодішньої політики і тодішнього розуміння, як воно повинно бути. І воно до сьогоднішнього дня відгукується дуже сильно.
Розумієте? І оці наслідки пасічник привик не до того, що йому треба закупити реманент, йому треба закупити ліки, йому треба закупити тару на мед. До сьогоднішнього дня приходять пасічники і кажуть, що а я виписував, а чи можна вас виписати? Ну як це поняття виписати? Ви ж мені заплатити маєте. Тобто купити, виключно купити. Тому от якесь таке розуміння в пасічників застаріле. І воно відгукується в цілому на галузь. І це не то, що там пасічники погані. Ні, це по тій причині, що потрібно далі рухатися. Потрібно далі взнавати щось нове. Потрібно розвиватися. І я не кажу, що тут нам потрібно переймати американські технології. Вони не наскільки прогресивні, як здається, на перший погляд. Тому що, знову ж таки, я маю з чим порівнювати, і я розумію, наскільки все ж таки в нас ситуація прогресивніша, ніж американська. Американці реально круто там вистрілили в промисловому бджільництві. І все. А все остальне це дуже складно там, дуже печально. У них немає такої школи бджільництва, як є в нас. А в нас вона є, ми її не використовуємо. Розумієте? Воно просто все рухається до того, що ми спочатку все втратимо, а потім почнемо героїчно все відновлювати. А втрачаємо виключно по одній причині, по тупості. По тупості, яка переслідує нас в всіх сферах. Від армії до сільського господарства. Ну, от так. Чогось пасічники не сприймають, коли я їм кажу, що, панове, можна 8 разів подивитися за сезон до бджіл? 7, 6 даже, все, більш не треба. Кажуть, що я дурак. Насправді ж то не я дурак. От в чому ситуація. Або коли можна викачати з сім'ї тих 100 кг меду, а пасічник каже, що та ні, ти дурак. Ну не я ж дурак. Кому ж від того буде гірше, що ви не викачаєте 100 кг меду? Мені чи вам? І це якби нормальна така реакція. Потім дуже видно, що пасічники бояться реєструвати ті пасіки. Ну, бояться, просто бояться. Чому бояться? Бо нас обкладуть податками. Та, розумієте, якщо я там був у школі, ще не розумів до кінця цих моментів, нас обкладуть податками, то на сьогоднішній день, коли я вже сиджу в своєму магазині, я розумію, що можна просто реєструвати ФОП і сплачувати той податок вже як фізична особа. І все. І займайся собі тими своїми бджолами, скільки тобі влізе, скільки тобі на голову прийде. Нічого в цьому складного нема. Це не складно. Це просто. Просто треба це виконати. І все. А для старших пасічників це страшно. Причому, що якщо ти будеш оператором ринку, ніхто тебе тими податками обкладати не буде.
Чому б не розвивати це все в подальшому? Чому, коли молода людина приходить, то старші пасічники починають її там, блін, патиками закидувати? Це ще одна дуже велика проблема нашого українського бджільництва. Замість підтримки молодої людини закидують патиками. А ти не знаєш, ти не вмієш, іди там займайся чимось другим і так далі. Так от мені, тим людям, які так мені пишуть, мені хочеться сказати, йдіть в жопу. Я собі сам чітко знаю, чим я хочу займатися в цьому житті. І на відміну від вас, отих коментаторів, які мені кажуть, іди займайся чимось другим, я зробив те, про що ви навіть в помислах вам не приходило. Я вибрав спеціальність в той період, коли ще ви бігали зашмаркані з палкою в руках, понімаєте? І в той період я вже вибрав свою спеціалізацію. Із 13 років, коли я почав розводити бджіл, то вам і в голову не приходило в ваші 13 років займатися чимось серйозним. Тому тим, хто пише, що займися чимось другим, це не твоє, йдіть в жопу. Займуся чим хочу. От і все. Сьогодні бджоли, завтра не бджоли, як захочу. Тільки проблема в тому, що вам доведеться вчити мої книжки, а не навпаки. От і все. Ну, <clears throat> це такий відступ, це не до всіх, це не до всіх, це не до всіх стосується, це стосується до тих, хто мені писав, що займись чимось кращим другим. Ідіть в жопу просто. А багато є ж толкових пасічників, які пишуть такі коментарі, на які мені любо дивитися просто. Вони щось класне радять, вони щось поправляють, класно поправляють. Не типа ти дурак, а я молодець. А класно поправляють. Тобто, і це важливо. І дуже багато є людей, які просто дякую за те, що там виложив якусь інформацію. Я розумію, що для багатьох ця інформація не нова, але якщо брати за 100%, то для 80% багато інформації, яку я виложую, вона нова. Вона 100% нова. Чому? Тому що вони просто цього не знали, вони не шукали це ніколи. І вони попали на моє відео, а тут якийсь пацанчик їм про це розказав. І тому це хорошо. Але я вам хочу сказати, що дуже велика генерація молодих пасічників, які мене почали дивитися, вони будуть рухатись далі. Багато в чому це залежить саме від того, як їх сприймають. Так от, звертаюсь до молодого покоління бджолярів. Я також до нього належу. Просто я трошки більше досвіду маю. Але я такий самий молодий пасічник, як і ви.
Ми зможемо побудувати нове бджільництво України. Абсолютно нове. Повністю нове. Бджільництво, яким буде пишатися наша держава. І бджільництво, для якого буде заздрити весь цивілізований світ. Ми зможемо побудувати потужну оновлену школу бджільництва. Ми зможемо створити потужну економічну зону бджільництва. Ми зможемо створити потужну, велику галузь бджільництва, яка буде максимально технологічно індустріалізована, чи як би це правильно сказати, вона буде технологічна. І кожен із вас, саме молодих пасічників, має шанс до цього долучитися. На сьогоднішній день бджільництво знаходиться в стані стагнації. Ну, якби не туди, не сюди. Але буквально одна людина за 15 років займання бджільництвом змогла змінити історію світового бджільництва. Це Петро Іванович Прокопович. У мене на каналі є відео про те, як він змінював бджільництво. І я просто розказав його біографію. Там не детальний аналіз біографії, просто розказав його біографію. Все. Там є ключові моменти, як він цього досягнув. Так от, в нас з вами зараз є набагато потужніші можливості або продублювати даний шлях, або зробити його з чистого листка. У нас вже є дуже багато створено, а ми можемо ще більше додати. Тому у молодих пасічників є потенціал. Так що вставайте до роботи, хочете займатися бджільництвом, давайте. Але єдине, що це не так просто, як вам здається. Потрібен досвід, потрібні знання, потрібно розуміння, потрібно бачення. Багато що потрібно. Але не лякайтеся зразу, просто починайте робити. І крок за кроком ви дійдете до своєї мети. І воно вам і фінансово дасть багато, і воно вам дасть інтелектуально дуже багато, що є дуже важливо на сьогоднішній день. І от в цьому стані, в якому зараз знаходиться українське бджільництво, особисто я для себе це назвав як точка відліку. Не знаю, точка відліку до чого і точка відліку куди, але з цього починається щось, щось велике, і яке буде називатися українським бджільництвом. От і все.
От такий приблизно зараз стан галузі. Я не вдаюся в цифри, типу, там, якщо ви бачили, що стан галузі, ви думаєте, можливо, я зараз опишу, скільки тисяч тонн меду ми збираємо, скільки відправляємо і по якій ціні. Та ні, питання зараз не в цьому. Ми можемо робити це все. Ми можемо качати велику кількість меду. В принципі, що ми робимо? Але толку з того. Від того, що Україна третя медова держава у світі, то що пасічники лучше жити стали? Ні. Значить, діло не в тому, скільки ми меду викачаємо. Наша задача не план виконати, наша задача якісно виконати, в першу чергу, реалізацію меду по всьому світу, ну і всередині своєї держави. Тому що ми повинні зробити так, щоб продукцію бджільництва вживав кожен українець, і завдяки цьому ми будемо оздоровлювати націю. Це насправді дуже велика справа, до якої потрібно рухатися. Тому гарного вам дня! Підписуйтесь на канали Beekeeper of Ukraine в описі під відео, на наш магазин, на наш телеграм, де платна підписка дає можливість в цьому ж магазині вам таритися за знижкою 5%, стабільною, пожиттєвою. А платна підписка – це всього-навсього 100 гривень. І хто проплачує, той попадає в цей список. Ну і само собою, можливо, вам цікаво більш розширити свій кругозір у бджільництві, ви можете купити мій курс по бджільництву. І я його запустив не для того, щоб займатися інфоциганством, а я його запустив для того, щоб напряму з вами спілкуватися, передавати вам мої знання, мою базу, яку я вже знаю на сьогоднішній день, і давати вам можливості до росту. І це дуже потужно. І вартість просто смішна, як брати для такого масштабного проекту всього-навсього $100. Це просто ні про що. Тому, панове, всім гарного дня, на все добре. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Як колись казав Аветісян, карпатська бджола рано чи пізно, але світ врятує. Всім гарного дня і на все добре.